Всім доброго дня, з вами Богдан, ви на каналі InterCars. Хочу для вас показати капсулу часу Renault Grand Scenic в комплектації Limited, семимісний, в такому гарному коричневому кольорі. Пробіг сто двадцять сім тисяч кілометрів, оригінальний, підтверджений. Є повністю вся сервісна історія по Renault. Сервіс від нуля до ста двадцяти шести тисяч кілометрів. Є сервісна книга, є всі німецькі техогляди. Зараз вам покажу. Автомобіль у нас приїхав з Німеччини десять днів тому. Він по кузову має лише фарбований капот без шпаклівки, суто косметика. По кузову немає ніяких царапин, вмятин. Автомобіль як новий. Ось, як бачите, немає ніяких царапин, вмятин. Гарні легкосплавні диски, сімнадцятий радіус, свіжі тормозні диски та колодки, резина М плюс С Continental, така майже нова, відсотків дев'яносто по залишку. Спереду так само, свіжі тормозні диски та колодки, також резина майже нова. Ось. У нас лінзована оптика, денні ходові огні, капот не висічений, немає жодних сколів, царапин. Ось тут у нас так само лінзована оптика, фари в гарному стані. У нас чорні дзеркала, шильдик Limited. Тут теж жодних царапин, вмятин немає. Релінги присутні. Бачите, кузов в гарному стані. Навіть таких мікроцарапин немає. Один власник був за кордоном, була жінка, безключовий доступ на чотири двері. Ось. Електрика, складання дзеркал. Бачите, ще навіть е, заводська пленочка наклеєна на шильдиках Limited. У нас підігрів двох сидінь, старт-стоп, датчики, дивіться, в якому стані. Перемикачі, кермо не фарбоване, не перешивалося, сидіння гарне. Ось, двохзонний клімат-контроль, кліма працює, круїз-контроль, ліміт-контроль, електростоянкове гальмо. Е, саме знімається, саме ставиться. При рушанні вгору автомобіль тримається, тобто на тормозі не потрібно тримати. Ось, оригінальний пробіг сто двадцять сім тисяч.
Ось. Ну, навігація, два ключі. Це все зрозуміло. Ось. Ззаду шторочки присутні. Ну, тут воно все як нове. Тут нема що показувати, тут воно все як нове. У нас шторка присутня, сидіння піднімаються. Ось домкрат, ключ і там, і там знизу запасне колесо. Ось тут також воно все як нове. Бачите, тут також все гарненько. Тут воно також все як нове. Підігрів сидінь, також тут все, пленочка ще заводська присутня. Тут сидіння, воно все як нове. Зараз вам хочу показати сервісну історію. У нас техогляд дійсний до квітня двадцять п'ятого року німецький. У двадцять третьому році було сто шістнадцять тисяч кілометрів. Тут одна бумага є. Ось тут у нас де пробіг? Також сто шістнадцять тисяч. Так, кому треба він-код. Тут у двадцять першому році вісімдесят п'ять тисяч кілометрів. Ось. Тут ще бумаги є. Тут он в двадцять другому році сто сім тисяч кілометрів. Ось. Є сервісна книга. Перший запис тридцять тисяч кілометрів, сімдесят, дев'яносто, сто сім у двадцять другому році і двадцять сьомого жовтня двадцять третього року було сто двадцять дві тисячі кілометрів. Ось. Тут також перевіряли по Renault Service, то на сто двадцять шість тисяч кілометрів останній запис в квітні цього року. Ось. Двигун, до речі, один і п'ять, ка дев'ять ка, всіма улюблений. Механіка шестиступенева. От.
Гарна машина, в дуже гарній комплектації, гарний колір. З Німеччини. Знизу автомобіль як новий. Я бачив на свої очі. Знизу підтікань ніяких немає, тому що маленький пробіг. Тут реально стан нового автомобіля. Ось. Зараз ще вам хочу показати під капотом. Бачите, двигуна ніхто не мив. Все гарненько, чистенько, сухенько. Капот не крутився. Ця у нас фара п'ятнадцятий рік. Ця у нас фара також п'ятнадцятий рік. Тут все в оригіналі. Радіатори як нові. Акумулятор. Зараз я вам хочу показати, який акумулятор. Незручно знімати однією рукою. Е, тут ще у нас сервіс сто двадцять дві тисячі кілометрів. Ну, тобто тут в машині пробіг оригінальний, тисячу відсотків. Так, ось він код. Беріть він-код, перевіряйте по Renault сервіс. Зараз я вам ще покажу, що у нас по фарбі, зроблю комп'ютерну діагностику і все вам покажу. Так, і зараз вам покажу, що вона у нас по фарбі. Дах оригінал, сто сорок, сто п'ятдесят сім, сто сорок, заднє ліве крило сто тридцять, сто двадцять, сто тридцять, сто двадцять, сто один, сто сорок, сто п'ятдесят, сто сорок, сто двадцять, сто сорок, сто п'ятдесят, сто сорок, сто сорок, капот двісті сімнадцять, двісті п'ятнадцять, двісті сорок, двісті вісімдесят, двісті сімдесят, двісті тридцять, двісті тридцять, двісті сорок, двісті шістдесят, двісті сорок, двісті тридцять, двісті. Ось, <clears throat> ось так показує капот. Дверка не фарбована.
сто тридцять, сто сорок, сто тридцять, сто шість, сто двадцять, сто п'ятдесят, сто сорок, сто одинадцять, сто двадцять сім, сто п'ятнадцять, дев'яносто чотири і п'ять, сто вісімнадцять, дев'яносто п'ять і сім. По кузову лише фарбований капот і все. От. Зараз ще вам зроблю діагностику, покажу пробіг, форсунки, турбіну та сажевий фільтр. Так, і у нас діагностика, ніяких помилок немає. Дивіться, в якому стані кермо. Не фарбоване, не перешивалося. Ось. Тут всі кнопочки як нові. Клімат-контроль працює, кондиціонер працює, холодним дує, навігація працює. Ось це його оригінальний пробіг. Зараз вам покажу більш детально. Так, і в нас параметри по двигуну. Турбіна дує відмінно. Всі форсунки біля одиниці чудово. Маса сажі після регенерації чотири грами. І пробіг сто двадцять сім двісті шість. Пробіг оригінальний, по двигуну все супер. В нас в А Б С так само сто двадцять сім тисяч кілометрів. Зараз вам покажу ще в одному блоці пробіг. І тут так само сто двадцять сім двісті шість, так само як на приборній панелі. Бачите, навігація працю-, працює, все працює. Круїз-контроль, ліміт-контроль. Все супер.